Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Друзі, зараз і от хочемо зараз показати вам. Подивіться, будь ласка, так от ми нагадували на початку ефіру, що зараз смог в Києві, в Київській області, і багато глядачів нам вже написали.
Подивіться, зараз така історія.
Подивіться, отакий вигляд зараз має, ну принаймні зранку мав, коли публікували цю новину, Київ і міст, бачимо нашу матір-батьківщину. І зараз з нами...
І оцим дихати зараз доводиться багатьом і в Києві, і на Київщині. І, до речі, зараз вмикається наш спеціальний кореспондент Олександр Ковальов. У нього тема буде про готель України, який продали, до речі, з молотка за 2,5 мільярди гривень. Йдеться про легендарний той самий готель та в центрі Києва. Хто став його, до речі, новим власником і чому цю будівлю називають легендарною? Власне, от біля цієї будівлі Саша Ковальов, але, Сань, перед тим, розкажи нам, як там дихати.
Вітаю, колеги. Ну, от сьогодні на початку програми обговорювали стан повітря в Києві. Тоді я перебував на столичному Подолі. І от як мені здавалося тоді, що практично не відчувалося смогу. От зараз я перебуваю на Майдані в центрі столиці, і от станом на зараз, як на мене, ситуація стала трохи гіршою. От я думаю, за моєю спиною теж можна помітити невеликий смог. Його відчувається, якщо вдихати, і дихати тут, якщо довго перебувати, трохи важкувато. Ну і от буквально 20 хвилин тому КМДА опублікували офіційну новину і говорять, що підтверджують погіршення стану повітря там, також рекомендують обмежити тривале перебування на вулиці і зачинити вікна. Ймовірною причиною є пожежі в екосистемі Київської області. За інформацією ДСНС Київщини, загоряння нині зафіксовані у Вишгородському районі. Тож, власне, будьте обережні, зважайте на це, особливо якщо у вас проблеми зі здоров'ям. Ну, а головна тема сьогоднішнього включення, головну тему включення цього ви вже бачите, це готель «Україна». І це, от він розташований в легендарному місці, як я говорив, Майдан Незалежності. Це місце, де відбувалися одні з найважливіших подій для нашої країни, зокрема і Помаранчева революція, і Революція Гідності. І от свідком усіх цих подій був ось цей готель, який розташований над Майданом. Приміром, під час Революції Гідності саме з готелю стріляли снайпери по мирним людям, але вже пізніше лобі готелю стало медпунктом для поранених. Нещодавно у готелі розпочався новий етап життя. Його продали на аукціоні у приватні руки за 2,5 мільярди гривень. Стартова вартість будівлі «Україна» становила понад 1 мільярд. За лот змагалися три учасники і перемогла компанія бізнесмена Максима Кріпи, який раніше придбав бізнес-центр «Парус», а також готель «Дніпро».
Відповідно до умов продажу, новий власник має зберегти основний вид діяльності готелю «Україну», сплатити борги із заробітної плати та до бюджету, а це близько 15 мільйонів гривень, і забезпечити соціальні гарантії працівникам, ну, відповідно до українського законодавства. Станом на зараз готель працює. Тут, як і раніше, можна забронювати номер, працює сайт, надають усі послуги, як і раніше. Тут можна пожити, ну, з неймовірним виглядом на центр столиці. Я подивився, от, власне, які номери пропонують, які ціни тут. Ну, от, приміром, найдешевший варіант, який пропонує готель, це стандартний двомісний номер, і він тут коштує 1892 гривні. А от за такий же номер, але з видом на Майдан, доведеться доплатити близько 300 гривень. І от найдорожчий номер знайшов, він має назву «Представницький люкс», і він коштує тут трохи більше 5 тисяч гривень за добу. За сніданок доведеться доплатити, от тут його пропонують за 8 євро, тобто це більше 350 гривень. Крім унікального виду з вікна, окрему увагу тут варто зосередити на укритті у цій будівлі. Воно розташовано на глибині до 20 метрів. Під землею є душ, санвузол, є також матраци з ліжками для тих, хто хоче відпочити під час повітряних тривог, ну, фактично в повній безпеці. Не менш унікальною є історія цієї будівлі і навіть місце, де вона побудована. От раніше на цьому місці був хмарочос Гінзбурга, я думаю, багато хто чув цю назву. Свого часу це була найвища 12-поверхова будівля столиці. Її в 41-му році підірвали НКВС, і лише через 20 років після загальної відбудови Хрещатика тут з'явився готель, який ми бачимо і сьогодні. І тривалий час ця вже 16-поверхівка була найвищою будівлею України. Спочатку готель мав назву «Москва», а от свою назву він змінив лише у 2001 році на честь з нагоди 10-ї річниці незалежності України. Ну і свого часу готель, скажу, що дивував навіть найвибагливіших гостей з різних країн світу. Тому кияни хотіли хоча б зазирнути, подивитися, що там в цьому готелі, як він виглядає зсередини. Чимало легенд існує навколо цього готелю. І от зараз працівники готелю кажуть, що багато хто продовжує вірити в ці легенди, багато хто думає, що цей готель недоступний абсолютно усім, а тільки нібито для іноземців чи представників влади. І оця репутація інколи навіть трохи заважає роботі. Але от як я побачив, принаймні, от що цей готель абсолютно доступний для усіх, скористатись ним може будь-хто. Ну і власне він продовжує роботу у вигляді, як і до продажу, принаймні станом на зараз. Ось така ситуація, колеги.
Спасибі. Олександр Ковальов розказав історію про цю будівлю, готель «Україна», який продали на аукціоні з молотка за 2,5 мільярди гривень. Цікаво, що буде далі. Ну, тобто, мабуть, є можливість і натяки на те, що його осучаснять, залишається як пам'ятка Совєтського Союзу. Але що ж буде далі? Друзі, будемо стежити. Отака історія.